Без інтриги в Івано-Франківському міському суді обрали голову та його заступника. На кожну з посад був лише один претендент. Зокрема, на очільника колектив висунув діючого голову Тараса Антоняка. Невелика кількість бажаючих зайняти вакантну посаду трохи спантеличила присутніх громадських активістів. Однак вони визнали, саме служителі Феміди з цієї установи свого часу добровільно прийшли на звіт до громади, розповіли про свої статки і пообіцяли не ганьбити ім'я правосуддя. Тож сьогодні лише нагадали Антоняку, що суспільство набралося розуму та відваги, аби не допустити корупції в майбутньому.
Ми хочемо, аби ви не втручалися, звичайно, у розгляд справ, але при нарадах нагадували, щоб вони керувалися не телефонним правом, а Конституцією та законами України.
Антоняк, в свою чергу, анонсував подальший розвиток суду, акцент на міжнародних стандартах та відкритості до громади.
Голова суду повинен бути таким своєрідним, ну, як сказати, переговорником не зовсім правильно буде, а, скажімо так, координатором разом з громадою. Ті речі, які вже на сьогоднішній день є обов'язковими, на мою думку, в українському суспільстві, тобто відкритість, прозорість, я буду старатись їх втілювати.
Безальтернативно відбулися і вибори заступника голови суду. Єдиний кандидат Наталія Деркач, яка донині займала цю посаду. У громади до неї ті ж самі вимоги – відкритість та прозорість. Деркач їх не відкидає.
Я запрошувала громадськість, я запрошувала журналістів, будь ласка, приходьте на своє засідання, дивіться на нашу роботу. І повірте мені, що ми дуже зацікавлені, щоб відновити, ну я не знаю, наскільки нам вдасться відновити хоча б цю нашу довіру до нашої судової системи. Бо дуже прикро, власне, що про нас таке говорять.
Нагадаємо, напередодні вже відбулися вибори голови апеляційного, адміністративного та господарського судів. Тривають вибори очільників в міськрайонних судах області.